Про які можливості своїх смартфонів більшість людей не підозрює. Металошукач. Близько п'яти років тому нам з колегою знадобилось прочистити трубу, яка знаходилась в коридорі будівлі під бетонною підлогою. Ми не знали, де конкретно вона проходила. Співробітник завантажив застосунок «Металошукач». Він вказав нам місце, ми розкопали. Труба виявилась саме там. Багато телефонів мають вбудовані функції сканування документів, які дозволяють користувачам сканувати та зберігати документи у форматі пі ді еф за допомогою камери пристрою. Ви можете скористатись камерою та застосунком «Перекладач», щоб перекладати друкований текст у режимі реального часу. Натисніть і утримайте клавішу пробіл, щоб точно переміщати текстовий курсор туди-сюди. Щоразу, коли я роблю це поруч з кимось, люди кажуть: «Зачекай, покажи ще раз». При цьому вони поводяться так, наче я щойно суттєво змінив їхнє життя на краще. Повторне натискання бокової кнопки близько восьми разів набирає дев'ять один один. Я не знав цього, поки сам випадково не зателефонував. У застосунку для фотографії за фразою «Кіт. Зелена машина» певним текстом чи будь-яким іншим запитом можна відшукати всі фотографії, що мають відношення до цієї теми. Воно, звісно ж, працює не ідеально, але заощадило мені купу часу на пошук старих світлин. Я показала цю функцію десяткам людей, і жодна не сказала, що вже знала про це. Сподіваюсь, що зможу допомогти ще комусь. Якщо утримувати кнопку ліхтарика на айфоні, то можна зменшити яскравість дисплея. Можна також сказати Siri Lumos, щоб увімкнути його, і Nox, щоб вимкнути. Якщо ви сфотографували квітку, натисніть на зображення і утримайте його, а потім натисніть «Інформація», і система знайде інформацію про неї. З айфона на айфон надішліть текст пів-пів без лапок, і у людину, якій адресовано цей текст, вистрілить лазерами. Якщо утримувати кнопку відправки натиснутою, можна побачити всі доступні ефекти. Щоб перевірити, чи працює пульт від телевізора, наведіть на нього камеру телефону. Телефон вловить сигнал і його буде видно на дисплеї. Це просто рятівне коло для роботи з аудіо та відеотехнікою. Нагадаю всім, хто читає, що під час наведення камери вам також необхідно тиснути кнопку на пульті. Натисніть «Надрукувати документ», щоб отримати його у пі ді еф форматі. Мені дуже часто доводиться допомагати з цим клієнтам на роботі, коли їм потрібно надіслати мені документи. Нерідко вони очікують побачити опцію «Зберегти» або «Зберегти як пі ді еф», але її там може просто не бути. Вони дивуються, коли пропонуєш їм натиснути «Надрукувати» без доступу до принтера, і радіють, коли бачать, що це спрацьовує. Якщо ви повернете телефон боком, використовуючи калькулятор, то отримаєте науковий калькулятор.
Утримуйте частину фотографії, яку хочете ізолювати, і фон буде видалено. Спробувавши це, я виявив, що можна скопіювати і вставити текст безпосередньо з будь-якої фотографії. Я в шоці. Не знаю, чи ви користуєтесь айфоном, але так, ця функція з'явилась в iOS шістнадцять. Можна зробити знімок вивіски з номером, натиснути на текст, і пристрій сам зателефонує за цим номером. Знищити ваше алібі. На Android ви можете робити спліт-скрін між двома застосунками одразу. Я люблю читати Reddit і дивитись YouTube водночас. Ви можете додати шорткати на iPhone, які запускаються подвійним або потрійним клацанням по задній панелі телефону. Samsung серії S здатні заряджати інші пристрої бездротовим способом. Використати як зброю. Я серйозно. Одного разу, коли мені було років п'ятнадцять, до мене підійшов хлопець і обхопив мене руками з обох боків. Він був набагато старший за мене. Пригадую, як він сказав, щоб я замовкла. Потім сказав дещо, про що мені гидко розповідати в інтернеті, але перш ніж він встиг щось зробити, я взяла свій телефон і з усіх сил врізала куточком йому в ключицю. Я не мала достатньої сили, але це змусило чоловіка відскочити назад, а я отримала достатньо часу, щоб втекти і покликати на допомогу. Використовуйте свій телефон як зброю, особливо Motorola, вони дуже міцні. Якщо ви помилились при введенні тексту на iPhone, ви можете потрусити його, щоб скасувати введення. Читати видалені повідомлення протягом двадцяти чотирьох годин, навіть якщо ви не встигли прочитати їх до того, як відправник їх видалив, і побачили лише сповіщення «видалено». Увімкніть історію сповіщень в налаштуваннях і вуаля. Принаймні це працює на деяких андроїдах. Більшість людей не знають, що їхні телефони можуть виступати в ролі пультів дистанційного керування для різних пристроїв і приладів. Він може відстежувати вас, навіть якщо визначення вашого місцезнаходження вимкнено, телефон перебуває в режимі польоту, телефон вимкнено. Єдиний спосіб зробити так, щоб вас не можна було відстежити, це вийняти акумулятор або залишити його вдома. Сповістить вас, якщо почує гучний шум або певні звуки. Налаштування iPhone, доступ, розпізнавання звуку. Увімкніть керований доступ на iPhone, і тоді ви зможете потрійним натисканням кнопки живлення блокувати телефон у потрібній програмі. Ви навіть можете визначити області екрану, які більше не реагуватимуть на дотики. Чудово працює, якщо у вас є маленькі діти. Доступ, керований доступ.
Голосова ізоляція на iPhone прибирає фоновий шум для абонента, якому ви телефонуєте. Увімкніть функцію під час розмови, провівши вниз від правого верхнього кута екрана, щоб відкрити центр керування, торкніться режиму мікрофона та виберіть «Ізоляція голосу». Я налаштував свій iPhone так, що після від'єднання від Bluetooth мого автомобіля він зберігає це місце в Apple Maps як місце паркування. Коли я повертаюсь до машини, просто натискаю на місце паркування в картах, і пристрій приводить мене безпосередньо туди, де стоїть авто. Родичі моєї дружини завзяті садівники, і ми живемо в досить живописній зеленій місцевості. Кожного разу, коли ми йдемо на прогулянку, хтось помічає рослину в саду, повз який ми проходимо, і починається дискусія про те, що це може бути. Google Lens феноменально розпізнає рослини за допомогою камери. Щоразу, коли я це роблю, вони дивуються, наче я якийсь технічний чарівник, і їхні телефони такого не вміють. Якщо у вас iPhone і ви хочете швидко прокрутити стрічку тексту, відкрийте цю сторінку, а потім торкніться і утримуйте символ акумулятора або Wi-Fi. Це схоже на надшвидку прокрутку. У будь-якому застосунку з картою, якщо ви двічі натиснете і утримуєте другий клік, то зможете збільшувати і зменшувати масштаб карти, рухаючи великим пальцем вгору і вниз. Дуже зручно, якщо ви тримаєте однією рукою телефон, а інша рука зайнята кавуном або дитиною. iCloud для Apple пристроїв має вбудовану опцію, схожу на V P N, яка називається Private Relay. iCloud Private Relay призначений для захисту вашої конфіденційності, гарантуючи, що коли ви переглядаєте веб-сторінки в Safari, жодна сторона, навіть Apple, не може бачити, хто ви і які сайти відвідуєте. Коли увімкнено Private Relay, ваші запити надсилаються через два окремі безпечні інтернет-ретранслятори. Налаштування iCloud Private Relay. Кілька хвилин тому я дивився на своєму телефоні D V B T V у прямому ефірі за допомогою адаптера S D R. Також можна слухати еф ем радіо, але багато телефонів і раніше могли це робити, відстежувати літаки, прослуховувати авіадиспетчерів і так далі. Раніше я підключав до нього Bluetooth мишку і клавіатуру. В Android відображається курсор, якщо є можливість під'єднати мишку Bluetooth або ю ес бі. Працює на всіх телефонах Android. Також у мене є Samsung DeX, тому підключення його до ейч ді ем ай перетворює смартфон на настільний Android-комп'ютер. У мене є застосунок Рівень, який використовує датчики орієнтації, і я вмикаю його, коли щось майструю власноруч. Також є програма «Лінійка для речей, менших за екран». Колись використовував яскраво білий застосунок для перегляду тридцятип'ятиміліметрової плівки. Підключав веб-камери, мікроскопи та камери змійки, які Використовується для прочистки труб безпосередньо через ю ес бі. Я підключив його до O B D свого автомобіля, щоб діагностувати несправності, які відображаються на E C U, а також скидати E C U інших автомобілів. Емулював старий графічний T I-калькулятор, який використовував ще в школі. Це найшвидший спосіб зробити деякі розрахунки, і він кращий за вбудовані програми-калькулятори. Я зчитував кредитні картки та картки доступу за допомогою ен еф сі, щоб показати людям, що їхні захищені картки не такі безпечні, як вони думають, а також витягував зображення з паспортів, просто доторкнувшись до них. Я приймав на ньому платежі з кредитних карток і друкував для людей квитанції. Я сканував цілі документи за допомогою камери, кодував відео на ходу, керував проекторами та телевізорами, з адаптером для навушників, щоб використовувати EarPlus Wave як універсальний пульт дистанційного керування. Я використовував його для Wake on LAN і сканування локальних бездротових мереж, застосовував як віддалений клієнт Steam і грав в ігри, використовуючи його як контролер. Також грав у старі емульовані ігри за допомогою інших контролерів. Використовував його як синхронізатор для мого телескопа. Прикріпіть його до телескопа, а потім скажіть йому, що ви хочете побачити, і він спрямує вас туди. Також я застосовую його для зарядки інших пристроїв і зарядки від інших пристроїв, включаючи мій ноутбук в обох режимах. Люди іноді запитують мене, чому я використовую саме цей тип смартфонів, і на це є причина. Ви не можете зробити все це за допомогою самих лише застосунків. В апаратному забезпеченні повинні бути певні функції, щоб це працювало, а деякі дорогі телефони і близько не мають того, що мені доводиться постійно використовувати. Моє залізо використовується дуже часто і для різноманітних речей. Воно повинно вміти робити все необхідне, щоб бути для мене корисним. Ваш блискучий айфон не робить і половини того, що я хотів би отримати, навіть якщо ця функція знадобиться мені лише кілька разів у житті. Відредаговано для тих, хто запитує, X-Cover Pro шість. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці за фінансову підтримку. А про які цікаві функції смартфонів знаєте ви? Напишіть в коментарях.